Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік, і сьогодні я хочу засняти відео двадцять чотири години розмальовую розмальовки від видавництва Dessain et Tolra. <laughs> Ось ці розмальовки хочу розмалювати, язик зламаю собі, поки вимовлю. В мене, як ви знаєте, їх дуже багато. Це у мене всі розпочаті розмальовки. Також є розмальовки не розпочаті, але до цього відео поки брати я їх не хочу. Якщо час залишиться, то візьму вам, покажу, може, що взяла. Або вже побачите у кінці цього відео. Хочу так само зробити, як і у попереднього разу з розмальовками від Аркуш. Я там тестувала арт-матеріали, малювала і спиртовими маркерами, і олівцями. <laughs> Жора пішов їсти. Олівцями, фломастерами та акриловими маркерами. Так само я хочу і зробити ось цих розмальовках. Зараз з вами погортаємо, оберемо, що ж саме я захочу розмалювати, і потім буду до вас потроху, мабуть, приєднуватись, під'єднуватись. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня, сьогодні неділя, час, котра година, одинадцята сорок п'ять зараз знімаю. Ще треба і по магазинам пойти, піти, але розпочну розмальовувати я, і час буде, буде рахуватися вже, коли я почну першу книгу. Не знаю, може трішки пізніше почну малювати сьогодні, але там, може, ввечері розпочну. Але як тільки почну, то ж буду відліковувати час. Давайте подивимось, що ж тут в мене є за книги і які саме малюнки я захочу обрати. Щось у мене, як завжди, наприкінці місяця дуже буде багато відео виходити. У початку місяця щось нічого і показати нічого вам, а кінець місяця або середина, і відео я вас <laughs> завалюю. Ну, я думаю, ви не проти. Так, і давайте розпочнемо першу книгу. Давайте візьмемо сезони. Я розпочала її у цьому місяці. Так, вибачаю, що трішки руки брудні. Зараз вже у нас <laughs> пішов опалювальний сезон. У нас піч дров'яна, тому руки бувають у сажі. Сажа погано вимивається, тож прошу вибачення.
І що у нас тут за малюночки? Я тут хотіла осінні малюнки розмальовувати. Деякі я вже розмалювала, ну можна ще ще, вірно, вірно. Так, у нас є такі наліпочки, зараз я візьму. Так, там моя дитина, як завжди, нам музику грає для фону. Так, то треба знімаю відео і <laughs> її саджати, нехай грає нам, щоб ніяке від... ніяку музику не ставити на фон. Так, і що ми тут бачимо? Так, а може нам щось до Хеллоуіна вже розпочати? Я навіть не знаю. Ну, пейзаж я цей робила. Happy Thanksgiving. Ось така є. Щось, щось, щось. А я хочу пейзаж. Щось я так пейзажі полюбила. От давайте ось цей пейзаж візьмемо. О, тут в мене була закладинка, от я звідсіля її і візьму. Так, перший малюночок у нас є. Може, звісно, я ще і щось передумаю, буду дивитись по своїх матеріалах, що більш-менш підходить. І знаєте, яку книгу я ще сюди не принесла з цієї серії? Це ж ось ця книга. Так, вона інша, але це цього ж видавництва. От давайте зразу і подивимось, так? Тут я ще нічого, мабуть. У мене тільки от є листочки, що я хотіла б розмалювати. Це ось така картинка. Ось така у нас осіння. І що ще є? Ага, і ось таке, ось така. От мені ця подобається. Може, я її і візьму, і хочу ось ці книги я спробувати олівцями взяти. Тому що щось спиртові маркери мені не дуже сподобались і не сподобались мені акрилові маркери. Тому давайте спробуємо, спробуємо тут олівцями. Так, Жорочка, іди сюди до нас, іди сюди, іди. Іди до нас, і там поїв ягу, і ягідку, і от ще є ягідки, дивись. <laughs> Да, іди, отут можеш їсточки. Ось тут, от тут можеш з другом своїм їсточки. Він не буде відбирати. Ага, викинув на підлогу все. Наступна книга. Наступна книга — це про тваринок.
<laughs> Книга про тваринок. І давайте зразу до відповідей перейдемо. Бачили його морду? Так. <laughs> Вкрав, вкрав у свого друга смаколик. Так, і тут у нас є такі чарівні тваринки. Може, теж щось осіннє можна знайти. Навіть і не знаю. Так, у нас зараз такий похмурий день, тож треба було вімкнути світло. Зі світлом зараз, тож трішки відблискує, може бути. Знаєте що, мені хочеться совушку. Або ось цю розмалювати, або там ще у нас є сова. Ще якась сова була. Ось ця сова. Але мені подобається ось ця. От давайте її і ми помітимо, що нам вона сподобалась. Так, наступна книга – це Парки Америки. І тут давайте теж погортаємо, що ж у нас є за цікаві пейзажі. Так, кактуси нещодавно малювали ми. Ось тут є осінній пейзаж, я його ж, мабуть, і не малювала. Я тільки помітила, що хочу його, його колись розмалювати, а так і не розмалювала. От, може, його і візьмемо. Чому б і ні? Раз осінь, давайте <laughs> осінь малювати, да? Хоча я її <laughs> полюбляю і улітку малювати. Ну, давайте поки що ось, ось цей малюночок візьмемо. Так, далі, далі ця моя улюблена книга з гарними малюночками. Тут багато що можна роз, розмалювати. Я вже тут, бачите, закладинок собі понаставила і ще нічого не розмалювала. Її можна взагалі одну взяти і малювати, і малювати. Тут у нас багатенько всього, і я зараз так погортаю. Ви бачите, що багато осінніх, так, пейзажів. Але може щось взяти і простеньке, хоча у цій книзі простенького ми, мабуть, не знайдемо. Чесно кажучи, мені ось цей пейзаж подобається, такі кольори насичені. Але Ось цей малюнок у мене асоціюється з золотою осінню. У нас в цьому році осінь наш, нас радує, багато таких гарних дерев. Ще листячко не опало. Давайте, мабуть, я тут закладинку зроблю собі поміточку. І подивимось. Не знаю, двадцять чотири години для цих книг, я скажу, <laughs> мабуть, я не встигну все розмалювати, тому що складні тут картинки. Так, книга у нас подорожі. Так, і тут ми візьмемо з вами, давно її не гортала і не пам'ятаю навіть, що тут є. Жор, що таке? Що таке? Тобі друг твій не подобається. Давай ми його усюди поставимо, якщо не хочеш поряд з ним бути. Так, і тут у нас... Так, Жоржик. Хоче кудись, бачите, бігти, бігти. Він все хоче кудись бігти. Да, Жор? Хочеш бігти? Розмальовку їсти не треба. Да. Ну куди ти хочеш? Мабуть, він до туалету хоче, щоб він мені на розмальовку не зробив каку ніяку. Так. Що ж ми тут візьмемо? Полетів. Полетів, полетів. Осіннього тут нічого немає, тому давайте просто оберемо, що мені подобається. Давайте, може, щось таке легеньке візьмемо. От, насправді, щось таке, що не треба його дуже вимальовувати. Теж все пейзажі, пейзажі. Ага. <laughs> Взяти Єгипет. А давайте візьмемо. Дивіться, які гарні кольори, жовтенькі, теж осінні кольори. Нічого, що там жара, але ж там і восени жара. Тож давайте беремо Єгипет. Чому б і ні, так? Такі цікаві кольори. Подивимось, якими матеріалами будемо малювати. Так, що ж, і остання книга, остання це моя найперша книжечка з цього видавництва. Так, і тут у нас що у нас є? Я тут взагалі все по черзі намагалась. Ну, як намагалась, дві картинки. Хоча тут черги зовсім немає, не притрималася тієї, тієї черги. Так, і давайте зараз щось осіннє подивимось.
І якщо не знайдемо, то щось легеньке тоді візьмемо. Бачите, яка я. <laughs> Не хочу нічого складного малювати. Так, а ну ось я тут малювала у тому році, я пам'ятаю. І нічого більше нема. Ну, давайте. А давайте візьмемо ось такий. То у нас був жовтий, жовтий малюночок, а, те, а це буде фіолетовий. Ось цей малюнок для, так, для різноманітності візьмемо. Все, обрали ми книги. Всього у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім книжок. Подивимось, скільки я встигну розмалювати. Я зараз, мабуть, піду спочатку до магазину сходжу, а потім розпочну малювати. Це десь через годинку. Зараз сьома година вечора, дев'ятнадцяте жовтня. Нарешті я добралась до розмальовки, всі справи поробила і нарешті розпочинаю свій челендж. Челендж відкрито, <laughs> як кажуть. Тож до, до завтрашнього вечора у мене буде час розмальовувати. Сьогодні, думаю, одну, один цей малюночок я зроблю. Це в розмальовці ось цій. Обрала я вже олівчики. Олівчики майже всі це Prismacolor, один Prisma Joy, чи якось так це. А, Junior, це ось ця коробочка. Це дитяча лінійка, я її купувала для доньки, але у неї зараз олівців ще вистачає, тож вони просто лежать і ждуть свого, своєї черги. І один олівчик це ось цей, це олівчик Обус. Тож буду розпочинати, результат ви вже побачите потім. Зараз дев'ята ранку, двадцяте жовтня. Вчора зробила дві роботи, ось цих ось цій книзі і в ось цій книзі. Одну роботу зробила олівцями, а іншу спиртовими маркерами. Тут я робила цю піраміду. Спочатку хотіла зробити її акриловими маркерами новими своїми, але не підібрала підходящі кольори і тому вирішила швиденько розмалювати спиртовими маркерами, що вийшло побачити у кінці цього відео. Так, і ось підготувала вже собі Ось цю розмальовку. Картинка під номером вісімдесят п'ять, це ось ця золота осінь. Підібрала я на неї акрилові маркери. Спочатку думала, може, фломастерами розмалювати, але чогось захотіла. А, а чому не захотіла фломастерами? Тому що подивилася, що такі ділянки є великі. Не хочу. Хочу тут акриловими маркерами спробувати. Тут є такі малюнки, що можна фломастерами сміло малювати, але чомусь поки що, ну, поки що хочеться <laughs> маркерами акриловими помалювати. Тож розпочну, а потім будемо дивитись, що буду малювати далі. десять сорок два, в мене ще ось такий тільки результат. Довгенько її малюю, начебто не дуже і відволікаюсь, але поки що результатом задоволена. Ось тільки ось ця от кицька, ну, треба їй вухо нормально промалювати, це другим шаром. Я думаю, може її взагалі чорною зробити, спробувати так виділити. Але подивимось, розмалюю усю картинку і вже потім буду вирішувати, яким же кольором її зробити. дванадцята година дня, вже завершила три розмальовки, це буде четверта. Тут ми з вами обрали ось таку, ось такий малюночок з фіолетовою палітрою. Вирішила я тут розмальовувати фломастерами. Основна палітра буде фломастери чи акварельні маркери, як їх вірно називати, куретаке. І те, що не підібрала, в мене буде маркери. Давайте я зараз так тут катаються. Так, оце куретаке маркери двосторонні, вони потім бей, бейпея, щось таке. Марк, фломастери гуангна. Ну і маркер акварельний це охуху з, з цього, з, де коричневі відтінки. Тож розпочну, подивимось, як лягає на цей папір фломастери, і потім вам все покажу. Так, ось так у мене процес просувається. Блакитний колір — це фломастери куретаке, і чапля теж ними. Папір, ну і взагалі тут все куретаке, поки що, окрім дзьоба та лап пташки.
Папір для цих фломастера, для цих фломастерів він шершавий і трішечки дивно лягає. Я тут пробувала і стовпчиками, бачите, розмальовувати. Ну, це щойно нанесла. Подивимось, залишиться ось ці ось полоси, чи все ж таки більш-менш їх буде не видно. Тут замальовувала більш такими більшими ділянками. Цікаво, треба пробувати, дивитись, як воно лягає. І тут по-іншому наносила. <laughs> Така, такий в мене пробний малюнок для цих фломастерів. Тож буду продовжувати. Далі, не знаю, буду показувати вже чи ні цей малюнок, але у кінці відео, відео обов'язково, обов'язково побачите результат. Зараз сьома година вечора, точніше сім тридцять, і я готова з вами поділитися своїми результатами, що ж в мене все ж таки вийшло за цей час розмалювати. Одну роботу не встигла розмалювати, розпочала я її у п'ятій годині вечора, вирішила розмалювати ручками, але потім часто відволікалась і тому взагалі маленьку частину тільки вдалося мені розфарбувати. Ось вам зразу так покажу, бачите, ще вона навіть висихає. Ось такий кусок неба, але я її обов'язково завершу і її покажу вам у підсумкових відео. Це ось такий пейзаж. Подивимось, чомусь мені захотілося ручками, навіть ось, бачите, підготувала все, але часу не вистачило, тому що треба ще багато чого по дому робити. А п'ять книжок, все ж таки непоганий такий результат в мене вдалося, мені вдалося розмалювати. І давайте я вам почну показувати по черзі, як я розмальовувала. Перша книга — це ось ця, така з тою палітуркою, обкладинкою. Тут я робила роботу цими олівцями Призма. Я скажу, не подобається теж, як олівці лягають. Не знаю, що ж це такий за папір, але бачите, начебто і не давила я на олівець, але він восковим нальотом береться. Бачите, можна бачити, що деякі олівці прям дуже блищать, Може, інші спробувати. Ну, ще я тут не пробувала фломастерами, тож наступного разу розфарбую малюнок фломастером. Але так от я дивлюсь через камеру, ще і непогано все виглядає. Ось такий у нас приклад був цієї картинки. Так, трішки по кольорам я не вгадала, але мій результат мені теж подобається. Ось так. Наступна книга – це подорожі. Тут, тут, тут. Я вже і забула, що... Ага, ось така. <laughs> На камеру вона така яскрава, здається. А уживу така, насправді, не дуже. Жовтий не такий яскравий, ну, як є, показує камера. Це ось ця картиночка, це спиртові маркери. Це я вчора швиденько її розмалювала, мабуть, за годинку навіть менше. Хотіла спочатку я її акриловими маркерами зробити новими своїми, але не підібрала потрібні жовті кольори. Тож вирішила, та й така велика ділянка, вирішила я все зробити спиртовими маркерами. Що, бачите, як під... <laughs> не забула підкласти. Чудово, тільки так, запах у спиртових маркерів специфічний для мене. Нічого, коли книга закрита, запаху ніякого немає. Наступна книга – це «Вікенд», «Вікенд а-ла кемпінг». Відпочинок, я так розумію. Ой, щось в мене так закладок багато, але це я просто що хочу розмалювати. Це не те, що я розмалювала. І тут я зробила ось таку чудову роботу. Теж робила включення. Бачите, кицьку вирішила залишити все ж таки темно-коричневою. Думаю, їй так личить. Цим малюнком я дуже задоволена. Подобається, як вийшло. І мені сподобався приклад на <laughs> майбутнє. Це ж відображення в озері, мабуть, і як трішечки, тобто все ж те ж саме, да, відображається, але сплющене, <laughs> якось так сказати можна. Щоб, може, десь в майбутньому я так зробила у сюжетних малюночках, картинках. Так, тож заповнюється потроху, але скільки тут в мене закладинок, це ж я все хочу, це осінні малюночки. Не знаю, встигну за цю осінь все розмалювати, чи залишу на, на наступну. Наступна книга теж подорожі по природі. То були подорожі, я так розумію, по містам, а це по природі. Так, і тут ось така у нас чапля.
Так, я вам теж знімала, і можете побачити, що є такі ось полосочки у нас залишилися. Ось тут більш охайніше, ось тут блакитні кольори. Чапля подобається, швиденько все нанесла і не полосить. Ну, світлі фломастери завжди вони легше, мабуть, лягають, хоча хто його знає, <laughs> дивлячись, які фломастери. Так, а чорний – це фломастер Гуангна. Ну, можна бачити, я стовпчиками розмальовувала, але тут папір такий, він шершавий. І тому, от коли малюєш, не всі, от можуть такі крапельки зустрічатися, фарба не заходила туди повністю. Але результатом я задоволена, непогано. Тільки ось, ось ці хмарки дуже такі вибиваються з общої загальної палітри, а так все влаштовує. Так, і остання книга, яка в мене, це я це малюнок останнім робила. Вона така легенька, простенька, але дуже мені вона сподобалась. Це ось така совушка. Теж акрилові маркери, чорний маркер, ви бачите, блищить, блищить, це Fly C. Ось, але ну, я з нею намучилась, <laughs> от, уявляєте? Переробляла колір ось цей сірий, спочатку взяла зелений, от бачите, який він тут. Ну, на камеру він більш блакитний. Ну, він і є блакитний, темно-синій такий, синьо-зелений, темний. Він по типу як маркер від цього Сенельєр, да, або, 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 ні, не цей я взяла колір. Так, ось цей, ось цей, мабуть, дев'ятсот другий маркер Сенельєр. Такий колір, або дев'ятсот другий із темних ланго. Ось такого кольору я спочатку розмалювала і думала, що він підійде, але дуже світло так наносився цей колір. Тому вирішила переробити його більш усі сірі відтінки. Це я граспом малювала моїм улюбленим маркером. Це номер, зараз вам скажу, джі шістсот дев'яносто дев'ять. Він такий сіро-блакитний колір. Вже закінчується, але в мене є запасні маркери. Тож я не хвилююся за те, що він закінчиться. Ну, ось так.
Чудовий такий челендж вийшов, просунула я свої книжечки. Сподобались мені дуже ось ці маркерні роботи, маркерні акриловими маркерами найбільше. Наступного місяця теж, думаю, може, проведу такий челендж. Знов ж таки візьму якісь однакові книги одного видавництва, або одного автора, або схожі за стилем. Буду дивитися, на що буде в мене натхнення. А на цьому буду я завершувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня, вечора, мирного неба і до побачення. О, я відео знімаю. Я думала, фотографую. Ну, це вам так на останок <laughs> Жора у кадрі. Красавчик, красавчик, гарнесенький. Хотіла сфотографувати. І він так гарно сидів. Ну, все. Всім до побачення.